Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Непрості часи мініфутбольного клубу «Кардинал Рівне». Поразка у чемпіонаті, мінімальна перемога у кубку.
Психологічно, можливо, є якісь проблеми, міні-проблеми.
Хімік-чемпіон, переможця футбольної першості області, урочисто нагородили у Рівному.
Це сплав і молодості, і досвіду.
Гандбольний клуб Рівне двічі поступається вдома. Тренер нарікає на скрутне фінансове становище.
Это все идет одно оттуда же все идет. А потом их настрой на игру. Это очень тяжело.
Про це не тільки дивіться сьогодні у телеспорті. Традиційно розпочнемо з міжнародної інформації. Рівненський спідвейний клуб «Каскад» знаходиться за півкроку від участі в наступному сезоні у другій польській лізі. Мотосоюз сусідньої держави дав добро на участь української команди у своїх внутрішніх змаганнях. Залишається отримати ліцензію. Президент «Каскада» Сергій Дем'янков сподівається, що з цим проблем не буде, адже усі необхідні документи клуб має. Ліцензування заплановане на шосте грудня. Нагадаємо, два роки тому інша рівненська команда «Спідвей Рівне», якою керував Володимир Жуковський, вже брала участь у польській лізі. Ці змагання мають статус відкритих, а тому постійними їх учасниками є також представники Латвії та Угорщини. шістнадцятирічна рівненська тенісистка Софія Ковалець перемогла у першому колі дорослого турніру серії ай ті еф з призовим фондом десять тисяч доларів, що у ці дні триває у Єгипті. Рівнянка переграла місцеву спортсменку Мену Аль-Нагді шість три, шість два. А от у наступному колі Софія зустрічалася з першою ракеткою турніру гравцем збірної Сербії Аною Йованович. На жаль, на рівних юна рівнянка протистояти не змогла, програвши один шість, нуль шість. Ніяк не може повернути собі впевнену гру у чемпіонаті мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне». Після розгромів від Єнакіївця та Локомотива рівняни знову програли з великим рахунком. Причому цього разу одному з аутсайдерів вищої ліги клубу Т В Д Львів. Цей матч наша команда проводила на виїзді. Пропустивши на п'ятнадцятій та тридцять другій хвилинах два голи, наш тренер пішов ва-банк, замінивши воротаря польовим гравцем. Як наслідок, на передостанній та останній хвилинах гри у наші порожні ворота влетіло ще два м'яча. Отож Т В Д «Кардинал» чотири нуль.
Фізичного спаду взагалі немає, фізичного немає. Наприклад, на тренуваннях, можливо, навіть стримую футболістів. Працюють всі максимально, можливо, десь навіть даю вправи такі, щоб десь вони зупинилися, передихнули. А психологічно можливо, можливо. Психологічно, можливо, є якісь Проблеми, міні-проблеми.
Таким чином, перше коло чемпіонату України з футзалу серед команд вищої ліги рівняни завершили на п'ятому місці. Виступ нашої команди можна розділити на дві частини – до вимушеної місячної перерви і після. До була серія з п'яти поспіль перемог, а після з трьох поразок з великим рахунком.
Якщо зараз визначають кращого футболіста світу, то дивляться за весь рік, хто як і грав, як в травні місяці грали. Те ж саме я хотів би сказати про підсумки, можна вже так сказати, якщо ви питаєте. Ми знаходимося в групі лідерів, можна сказати. На даний час виконуємо задачу. Набрали в чемпіонаті вісімнадцять очок. В кубку ми практично, теж у нас іде все по плану, поки що ми виграємо. Поки що наведу приклад, що Єнакієво, команди високого класу, вищої ліги, повилітали з Кубку України. Тобто у нас по великому рахунку на даний час міні якісь проблеми психологічного плану, вони, напевно, є.
Щодо згаданого Юрієм Баховським Кубка України, то тут і справді у нас дві перемоги у двох матчах над клубами першої ліги. Спочатку над львівським Лембергом, а потім над Імпульсом з міста Шостка. Фрагменти останньої на ваших екранах. Розпочали зустріч господарі, тобто рівняни, доволі обережно. Закінчилася розвідка на одинадцятій хвилині голом Володимира Данилюка. Проходить ще шість хвилин і Олександр Басіч забиває вдруге. Третього гола рівненським вболівальникам довелося чекати досить довго. Він став результатом вдалих індивідуальних дій Віталія Танського.
Звичайно, ігри з командами нижчим класом, тобто команда першої ліги, даються непросто. Непросто, в першу чергу, в психологічному плані, і воно виливається в якісь огріхи на футбольному майданчику. Дуже добре, що взяли під контроль початок гри. Можливо, не з самого початку, але все-таки рахунок довели до трьох нуль. Розслабились, однозначно розслабились, навіть досвідчені гравці розслабились. В простих ситуаціях віддають передачу чужому, гол пропускаємо. І робили не обов'язкові, вся команда, робили не обов'язкові помилки, які в вищій лізі вони не повинні бути цих помилок взагалі.
Вдало провівши три чверті гри, рівняни протягом заключених одинадцяти хвилин примудрилися зіпсувати приємне враження. До честі гостей із Шостки вони не опустили руки і на тридцять другій та тридцять п'ятій хвилинах відіграли два гола, скориставшись повною розконцентрацією нашої команди. Після цього Юрій Когут знову збільшив відрив господарів, але на тридцять восьмій хвилині «Імпульс» забив третє. Міг першоліговий клуб навіть здобути нічию, але на останній хвилині гравцю «Імпульса» трішки не пощастило. Отож чотири три і доля путівки до чвертьфіналу вирішуватиметься восьмого грудня у Шостці. Юрій Баховський переконує, недостатньо впевнена гра його підопічних – результат тренерських експериментів.
Звичайно, звичайно, проводили експерименти, дали пограти і Жак, ви знаєте, сьогодні першу гру давно він не грав, можливо, десь вибув. По першому таймі до нього претензій ніяких нема. Другий тайм він попитався брати на себе, десь були огріхи, були, були, були. І від того, що ми робили ці експерименти, можливо, не було тої командної гри, тої збалансованості такої.
Перед матчем відповіді у Шостці на рівнян ще очікує непроста гра чемпіонату п'ятого грудня в Івано-Франківську проти «Урагану». Хімік-чемпіон у Рівному вітали найсильнішу футбольну команду області. Чиновники облспортвідділу та функціонери Федерації футболу вручили гравцям та тренерам медалі, а капітану команди Андрію Колаковському ще й кубок.
Я тільки в команді рік, я не знаю, що вистачало в попередні роки, але скажу, скажу, що в цьому році ну, приблизно три-чотири команди були однакових, але я думаю, що за, ну, маю на увазі за складом виконавців. А все-таки, що, як, як сказав Микола Олександрович, ми виграли як команда. Тобто саме була команда. Тобто не було там, певно, якоїсь там людини, яка там щось показувала, а іменно була командна гра.
Перш за все, у нас завжди славилась команда тим, що в нас був завжди чудовий колектив. Тобто ми дружно і на полі, і, і до ігри, і після гри, і, і молоді, це, це колектив. Ну, звичайно, ми підсилились і, і воротарями, і, і півзахисниками, і молоді в нас з'явились гравці, на яких ми спочатку не розраховували, а вони доказали, що можуть грати на рівних і так далі. Ну, це сплав і молодості, і досвіду.
Стати чемпіоном спочатку і не планували, розповідає наставник «Хіміка». Думали, непогано було б після восьмого місця зачепитися хоча б за медалі. Втім, апетит вже прийшов під час їжі. Ключовим матчем був поєдинок на початку другого кола.
Перший тур другого кола з Ожевом, коли ми вперше вийшли на перше місце, після цього матчу ми виграли два один.
Самим головним конкурентом був ОДЕК. Та як сьогодні говорили голова федерації, що п'ять команд боролись за медалі. І з кожною командою було дуже важко грати. Навіть команда, яка була в нижній, в нижній частині турнірної таблиці, дуже важко було грати. Ми грали в атакуючий футбол, бо у нас по підбору гравців, у нас більшість гравців були атакуючого плану, то ми на цьому і е, будували свою тактику, що ми атакували. Від, від цього ми найбільше в чемпіонаті забили голів, і наш е, Віктор Газицький став кращим бомбардиром чемпіонату. Ну і Вадим Жак, вони на двох забили двадцять сім голів із сорока п'яти.
Золоті медалі чемпіонату області «Хімік» здобув вперше після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тепер команда задумується над тим, щоб у новому сезоні заявитися ще й в аматорську першість України.
Жіночий гандбольний клуб «Рівне Слов'яночка Д Ю С Ш номер чотири зазнав двох поразок у себе на майданчику. Рівнянки, які торік були у вищій лізі бронзовими призерками, двічі поступилися з різницею в одне очко чемпіонкам-гандболісткам тернопільської команди «Економ Універ» двадцять чотири двадцять п'ять та двадцять п'ять двадцять шість. Підопічні Юрія Басюка проводили матчі дуже нерівно. Вдалі серії у них чергувалися з провалами. Усі проблеми в команді насамперед від складного фінансового становища. Гандбольний клуб не може собі дозволити лікаря, дівчата погано харчуються, ті незначні кошти, що передбачені міським бюджетом, клуб своєчасно не отримує, скаржиться Юрій Басюк.
Мы это ничего не можем поделать, это жизнь, потому что мы не можем платить. У нас даже доктора нету. У меня пол команды играет травмированный, посмотрите. У меня бабуня, которая должна в углу играть, она выходит на полусреднем, и то с, с больным пальцем. Нет у нас, мы не можем ни лекарства взять, ни доктора себе взять на команду, понимаете? У нас ничего нет, у нас питание плохое у детей. Потому что у нас сборы проходят, а мы деньги так и не получили. У нас сборы закончились двенадцатого числа, а мы еще денег не получили за сборы. Ну как же можно нагружать команду? Вот она и идет отсюда все. Отсюда нервозность в команде, начинаются склоки между игроками, значит, уже нет дисциплины игровой, понимаете? Это все идет одно, оттуда же все идет. А потом их настрой на игру. Это очень тяжело.
Наступні матчі чемпіонату України серед команд вищої ліги гандбольний клуб «Рівне» проведе десятого та одинадцятого грудня у Києві. Заключні ігри першого кола чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги рівненський «Пульсар» проводив на виїзді проти фаворита черкаських «Мавп». Вже на початку першої гри рівняни втратили свого основного розігруючого Олексія Гусаківського, який отримав травму. А у повторній зустрічі підвернув ногу лідер нашої команди В'ячеслав Ковалевський. Отож, дві поразки шістдесят два сто та п'ятдесят один вісімдесят шість. Таким чином, перше коло «Пульсар» завершив на п'ятому місці серед семи команд підгрупи, здобувши п'ять перемог у дванадцяти матчах. Друге коло для «Пульсара» розпочнеться одинадцятого грудня у Білій Церкві. Четвертий турнір з боксу пам'яті Ніла Хасевича фінішував у Рівному у спортзалі Д Ю С Ш номер п'ять. Участь в змаганнях брали юнаки віком від дванадцяти до чотирнадцяти років з Рівненської, Волинської, Тернопільської, Івано-Франківської та Хмельницької областей. У підсумку саме представники Рівненщини здобули найбільше перших місць. У наших боксерів дванадцять золотих медалей. Другі у командному заліку хмельничани, треті волиняни.
Учасників практично так само сто двадцять шість.
Тобто ми рівень витримуємо цей самий. Е, Ті люди, які були там того року, вони теж приїхали сьогодні сюди, тому що турнір е, має свій, е, свої традиції, свої е, м, правильний підхід. Е, Тобто звідси їдуть діти задоволені.
Мы готовимся сегодня к большим серьезным соревнованиям. Э, Впереди у нас чемпионат Украины э, по этому возрасту будет и также чемпионат Европы. Эти соревнования э, дают м, э, более успешную подготовку э, к большим соревнованиям, и э, наши ребята получают хороший опыт.
А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтеся з телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.